І розпочну із заяви Дональда Трампа. Дональд Трамп сказав, що він уклав велику угоду з Нарендрою Моді. Щойно він провів з ним і телефонну розмову. І про це відразу написали і російські телеграм-канали, і сам Дональд Трамп у себе в мережі Truth Social викотив величезний пост, де мовиться про те, що йому досягнути угоди вдалося дуже величезної з Нью-Делі. Тепер Індія буде купувати венесуельську нафту, а не російську. Ну, я думаю, що вони повністю від російської не відмовляться, вони не поспішатимуть це робити. Але каже Трамп, що Індія зобов'язалася придбати американських товарів на п'ятсот мільярдів доларів, тобто купуй американське, підтримуй Америку, таку політику буде проводити Нарендра Моді. Ну і він пообіцяв знизити тарифи для Індії з двадцяти п'яти до вісімнадцяти відсотків на сім відсоткових пунктів. Тобто Трамп потрішку торгується. І справді ця угода нам дуже корисна. Але деталі поки що її невідомі, тому я не поспішав би робити однозначні висновки, тим паче, як я писав, друзі, в себе в телеграм-каналі, до речі, хто не підписаний на нього, підпишіться. Трампу треба вірити не на слово, Трампа треба аналізувати по діях. Які дії, такий і Трамп. Але те, що він говорить, не завжди відповідає дійсності. Точніше, частіше за все не відповідає дійсності. Втім, заперечувати відсутність стратегії Трампа було б, як на мене, не зовсім правильно. Сьогодні в Кремлі також зробили заяву щодо подальших переговорів з Україною. Пєсков заявив про те, що він відзначає, ну не лише ж він, звичайно, офіційно росіяни відзначають часткове зближення позицій у переговорах із нами. І каже, це дуже складний різновекторний процес переговори. З якихось питань ми наблизилися або мали місце обговорення, розмови, з якихось питань легше знаходити точки дотику, є питання, де складніше знаходити точки дотику. Там ще зближення констатувати не можна. Це дуже складний процес. Про все і ні про що, але разом із тим росіяни демонструють готовність розмовляти далі. Я розумію, що ми всі стомилися, я також, друзі, від цих розмов, але українська влада, якій ми делегували повноваження, проводить ці переговори. Зеленський в міру обставин, які склалися, переніс цю дату. Я вважаю, що це він робив з певних міркувань на четверте і п'яте люте. Погодились на це і американці, і росіяни. Погодження є. Процес триває. Також Пєсков заявив, що контакти між Зеленським та Путіним можливі лише в Москві. Зеленський це категорично заперечує. Поки що так, але я думаю, десь на нейтральній території вони зустрінуться. Ну і Пєсков назвав позицію Москви щодо цього питання, мається на увазі зустрічі Путіна та Зеленського, дуже послідовною. Ну окей, але в чому заключається ця послідовність, поки що, чесно кажучи, мені не зрозуміло.
Також Пєсков підтвердив заяву, яку вчора зробив Зеленський, що другий раунд роботи переговорних груп відбудеться в Абу-Дабі в середу та в четвер. І, за його словами, спецпосланець Путіна Дмитрієв очолює, ні, не переговорну групу, робочу групу з питань економічної взаємодії. Але загалом Дмитрієв сьогодні є ключовою фігурою в переговорах. Це більш ніж очевидно. Нагадаю, друзі, примітну деталь. Дмитрієв – креатура Тихонової. Тихонова – це донька Путіна, яка зараз серйозно впливає на політику в Росії. Про це будемо говорити пізніше. Також Віткофф підтвердив, що він буде на зустрічі в Абу-Дабі, і американці загалом говорять, що четвертого і п'ятого лютого дійсно спецпосланець Трампа з питань України, Росії і Близького Сходу буде в Абу-Дабі, а в п'ятницю нібито вже навіть будуть переговори з Іраном. Я про це також ще скажу. Ну і глава дипломатії Європейської комісії Кая Каллас заявила, що Україна на переговорах готова піти на складні поступки, які від них вимагають, тому що вони дійсно хочуть, щоб ця війна закінчилася. Кая Каллас послідовно виступала за те, щоб підтримувати Україну, надавати допомогу і в такий спосіб, як вона казала, не допустити війну в це священне місце. І навіть у сьогоднішньому коментарі, коли вона говорила про те, що Україна мусить піти на дуже непривабливі для них поступки, вона також натякала на те, що якщо війна припиниться в Україні, то вона може виникнути десь інде. Бо вона попереджує, що замороження війни в Україні загрожує розмити картину того, в чому насправді полягає проблема. Тут я з нею погоджуюсь на сто відсотків. І вона заявляє, що якщо згадати останні сто років, Росія напала щонайменше на дев'ятнадцять країн, на деякі з них по три-чотири рази, жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію. Так, саме так і є. Але для того, щоб чинити спротив російській експансії, військовій агресії і так далі, треба об'єднуватися не на словах, а на практиці. А про сьогоднішній Європейський Союз поки що говорити так не доводиться. Хоча, наголошую ще раз, друзі, у нас, окрім європейського вектору руху, іншого немає. Ну, не придумали на європейському континенті іншого об'єднання, яке може бути ефективним і хоча б частково забезпечувати безпеку її членів. Частково, звісно, частково. На тлі цих всіх розмов про можливе завершення війни з'являється соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціологічних досліджень, в якому мовиться про те, що п'ятдесят два відсотки українців проти здачі Донбасу, а сорок відсотків допускають такий варіант. п'ятдесят два відсотки респондентів категорично проти територіальних поступок ворогу, тридцять один відсоток вважає, що це буде складною, але загалом прийнятною умовою надання Україні гарантій безпеки. Ще дев'ять відсотків вважає, що відмовитися від Донбасу буде легко. І сім відсотків опитаних не змогли визначитися із своєю думкою. Тобто тих, хто вагається і, в принципі, тих, хто може допускати такий варіант, близько сорока семи навіть відсотків, якщо рахувати більш точно, проти п'ятдесяти двох.
Це, в принципі, означає, друзі, не дуже привабливу картину для України, розкол. Хоча я дуже скептично відношуся до цих соціологічних досліджень. Я не виключаю, що ми з часом побачимо інші цифри. Хоча КМІС дуже поважна інституція, соціологічна компанія, яка проводить дослідження в Україні вже дуже багато років.